Бабельсберзька kinostudiya, найстаріша з великих світових кіностудій, відсвяткувала своє 100-річчя. Під час церемонії показали перший фільм, знятий тут у 1912 року «Тотентанц». У цій картині знялася данська актриса Аста Нільсен, перша світова зірка в історії кіно. Відтоді на Бабельсберзькій кіностудії зняли кілька сотень фільмів. В часи Третього рейху студія була центральним суб'єктом пропаганди Геббельса. Директор кінофестивалю з долею гумору представив історичний контекст події.
300 років тому народився Фрідріх Великий. Ми це відсвяткували. 200 років тому в Німеччині засновано кримінальну поліцію, а 100 років тому ми отримали Бабельсбергську кіностудію. Мої вітання.
8 років тому французька медіагрупа «Вівенді» продала кіностудію в Бабельсберзі приватним інвесторам Карлу Вопкену і Крістофу Фісеру.
Ми з радістю приймаємо нагороду. Для нас це мотивація продовжувати роботу, яку тут успішно здійснювали протягом 100 років. Я кажу це від імені всіх наших співробітників.
2007 рік був найприбутковішим роком від моменту приватизації студії у 1992 році. Тут зняли тоді 12 фільмів, в тому числі «Валькірія» з Томом Крузом, «Читач» з Кейт Вінслет та інші. В останні роки у рамках співробітництва тут створено, зокрема, такі фільми, як «Безславні виродки» Квентіна Тарантіно, «Привид» Романа Поланські та «Анонім» Роланда Емеріха.